Щорічно двадцять сьомого січня міжнародна спільнота вшановує пам'ять жертв Голокосту. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили один з найбільших нацистських таборів смерті – Аушвіц-Біркенау. В Чернігові на місці масової страти євреїв в урочищі Березовий рів напередодні Дня пам'яті традиційно вшанували пам'ять всіх жертв нацистського режиму. Голова іудейської релігійної громади Давид Роговий зачитав слова молитви.
אלוהי יעקב ישלח עזרך מקדוש ומציון יסעדך יזכור כל.
Під час Другої світової війни шість мільйонів євреїв стали жертвами нацистської політики, що передбачала знищення народів і груп, які нацисти вважали загрозою або неповноцінними. Близько півтора мільйона з них були з території сучасної України. Серед місць масових розстрілів євреїв в Україні в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках найбільш відомим є Бабин Яр, але такі ж страшні місця страт, хоч і менші за масштабом, були в інших областях.
Якщо брати Чернігівщину, то дослідження дуже різняться, скільки загинуло від нацистської політики. Спочатку називали цифру від двох до двох і сім десятих тисячі. Потім почали говорити від чотирьох до шести тисяч. Зараз вже почали говорити від шести до десяти тисяч людей. Чому така різниця в цифрах? Тому що частина, частина євреїв була розстріляна навіть без обліку самими нацистами. Це було особливо в перші дні, перші дні і по території області.
За спогадами, які зібрали історики, представники єврейської громади в тисяча дев'ятсот сорок першому році були покинуті радянською владою на призволяще. Тому найголовнішим завданням дослідники називають відновлення історичної пам'яті та розвінчування радянських міфів. Один з них, до прикладу, пов'язаний саме з цим місцем захоронення розстріляних євреїв.
Радянський Союз ніколи не визнавав Холокосту як такого. Отут в шістдесят третьому році, коли е, створили е, цей пам'ятник, тут було написано, що тут радянські люди. Замість того, щоб написати, що тут вбили за національною ознакою вісімсот євреїв.
Невеликій кількості євреїв вдалося врятуватися завдяки небайдужим українцям, які їх переховували. дві тисячі шістсот дев'яносто українців отримали почесне звання праведників народів світу. Звільнення в'язнів з нацистських таборів смерті, зокрема Аушвіц-Біркенау, також було міфологізоване. Визволителями називали умовних радянських солдатів.
Які це були радянські війська? Це був Перший український фронт. Друге, це була шістдесята армія. Першими, хто увірвалися і відкрили головні ворота Аушвіцу, це був батальйон сотої стрілецької дивізії харків'янин Анатолій Шапіро. Далі увірвалися сто сьомої дивізії, яку очолював полтавчанин уже, значить, Василь Петренко. А, значить, першими підійшли і почали визволення в сусідньому Концтаборі Біркенау, значить, наш земляк з Бахмача, командир сто п'ятдесят другої танкової бригади.
Викривлення історичних подій призводить до повторення воєнних злочинів, наголошують історики. Голова Чернігівської міської єврейської громади згадує, як два роки тому багато хто вважав, що повторення геноциду неможливо.
Попри всі слова, які промовляються, попри дослідження, розвідки історичні або публіцистичні, тим не менш повторюється і практика геноциду, і риторика геноциду, і озвучання вищості одних народів над іншими, або право нібито одних вирішувати долю інших. Тобто, на превеликий жаль, ці уроки не засвоєні, і те, що нам здавалося, відійшло в минуле, те, що нам здавалося, що це вже залишиться дуже скоро тільки на сторінках підручників чи у спогадах поодиноких очевидців, на превеликий жаль, ми бачимо сьогодні самі. І, і говорити про це, можливо, треба ще більше, ніж ми говорили до подій двадцять другого року в Україні або двадцять третього року, сьомого жовтня минулого року в Ізраїлі.